В четвер я був у відрядженні, і те, що відбувалось під приміщенням та в приміщенні Київради, бачив вже по фото і відеофіксації, можу зазначити, це ганьба. Забезпечувати правопорядок повинні правоохоронці, і вони мають з'ясувати, хто були люди, які брали участь в провокаціях, і дати оцінку таким діям. Я звертаюсь також і до представників різних політичних сил, які намагаються кулаками шукати консенсусу в лапках. Такі дії не демонструють конкретних дій політичних сил і пропозицій в інтересах киян. А протестувальники, які перекривають дороги та влаштовують безлади, хочу застерегти. Це не пошук компромісу. І шантажем, і радикальними діями вам не вдасться викрутити руки міської влади. Кияни не хочуть розливаєк по всьому місту. Я отримую інформацію, що криміногенна ситуація, на жаль, погіршується. І 80% злочинів створюються в алкогольному стані. Алкоголь в мафах не буде продаватись. Ми також підготували проект рішення Київради щодо заборони продажу алкоголю після 23 години.